Мальовничий куточок природи Ужгородщини із озерцем, вода в якому відблискує променями осіннього, але ще теплого сонечка. Урочище Дубки – багаторічне місце натхнення для провідних живописців краю. Традицію художніх пленерів як невід'ємну складову Закарпатської школи живопису продовжують члени Закарпатської організації Національної спілки художників України.
Вихід у природу – це як камертон. Це як музикант має камертон, так і ми мусимо звіритися. Кольори, як, як наші очі бачать кольори, як нашу природу, щоб потім в майстерні продовжувати свій творчий процес, хто як, який собі шлях вибрав. Це такий відпочинок заодно, і повітрям подихаємо. Головне, що спілкування є між художниками, є розмова, спогади, якісь теми нові, пошуки. І це завжди так, що кожен художник інакше бачить світ навколишній. І один в одного учимося. Це така школа у природі.
До малювання просто неба долучилося одинадцять художників, серед яких заслужені та народні.
Ну, я старий пленерист, я сам робив пленери, але давно вже я не був у пленерах, бо я художник майстерні. Я, я працюю в майстерні більше свої такі тематичні роботи, картини. Ну, а на пленер йду відпочити. Відпочити, помалювати на природі. І тут є з ким поспілкуватися. Тут багато таких художників, що з природи малюють. Ну, є в кого повчитися, хоч молоді, але способні всі. Так, на кожному пленері, якщо я, я шукаю місцевого півня, а це півень з оноковиць. Навколо буде виноградне листя і виноград. Ну, така композичка буде.
За час пленеру, який триває тиждень, художникам вдається написати по декілька робіт. Живописні моменти цьогорічної осені зафіксувала на своїх полотнах багаторічна учасниця пленерів, художниця Ольга Кашай.
Я вже тут не вперше, але цей пленер якийсь особливий. У нас царить просто неймовірна атмосфера. Художники всі об'єдналися, і дуже приємно, що намагаються й допомогти, і ми обмінюємося досвідом. І є моменти, коли потрібна просто молодим художникам допомога, і дуже люб'язно допомагають. Тому тут іде така кооперація, і це неймовірно. Це неймовірно заряджає на наступну роботу. Ну і відповідно досвід здобувається і передається. Це Закарпатська школа живопису продовжує жити.
Перебування на природі для художника – це і можливість відволіктися від тривожних новин війни. Цьогоріч осінь радує теплою сонячною погодою, а це не може не тішити, кажуть художники. На своїх полотнах митці натхненно фіксують своє спілкування із природою.
Прекрасна місцина, ви вже побачили, що тут природа, вона пару метрів від міста і така кулуарна якась зона, де і озеро, і річка, і канали, якісь будови, там от лісництво, то ще довоєнна будова, це вже щось нове. А природа просто. А сьогодні вам ще, нам, вірніше, <laughs> Боженько дав таку погоду, що, що просто як по заказу. Так що настрій хороший, з гумором і з наснагою. Пробуємо малювати, і головне, що кожен по-своєму. Ви вже, мабуть, відзняли, що тут скільки людей, стільки стилів, та воно так і має бути.
Згодом, за підсумками пленеру, закарпатські художники організують в Ужгороді виставку робіт.